Уривок з роману «Русофоб» читає автор Антін Мухарський. Обряд вигнання бісів у лаврі. З благословіння отця Нектарія я охрестився в Києво-Печерській лаврі ще до розколу. Це сталося у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому в підземному храмі святого Антонія на Ближніх печерах. І потяглися світлі дні монастирського послуху, сповненого піднесених молитов, спільної праці, нехитрих трапез та нескінченних розмов про лаврські дива. Але найбільше про обряд вигнання бісів, який отець Нектарій проводив за зачиненими дверима власної келії, шляхом накладання патріаршого жезлу, який колись належав Іоанну Кронштадтському. Послух, що його нам завдавав брат Кукша від імені отця Нектарія, був нескладним. Ми мали підмітати територію, полоти грядки на городі, прибирати у курнику, білити стіни, розгрібати будівельні завали у приміщенні, відведеному під столярну майстерню. Та вже за тиждень мого перебування у лаврі трапився випадок, після якого брат Кукша заявив: «Эта гордыня тебя обуяла!» Перед Яблуневим Спасом отець Нектарій призначив мені вигрібати паломницьке гівно з ями на ближніх печерах. Бо Господь Чубач благословив лавру газогоном для монастирської кухні. Через перекопану дорогу асенізатор до ями під'їхати не міг, то в якості гівночерпія обрали саме мене. Для цих потреб молодому послушнику видали освячене цинкове цеберко на мотузці і велику діжку на колесах. А почему именно я? Поцікавився я у брата Кукші. Господь терпел і нам велел, відповів він смиренно. Знаєте, що найстрашніше в черпанні церковного гівна? Це його запах, котрий виїдає очі, курва, та забиває дух навіть через змочений святою водою рушник, яким обмотано писок. Бо на вулиці середина серпня, найспекотніший час в наших краях. Тому гівно повне опаришів ворушиться і булькає під самим носом, від чого паломники і екскурсанти не тільки на ближніх, але й на дальніх печерах, і навіть у верхній лаврі відразливо морщать носи, прикриваючи їх хустинками. Все, я, я больше не могу и не буду, провівши в центрі вселенського бзда близько години, заявив я брату Кукші, коли він прийшов проконтролювати рівень паломницького гівна в параші. Пусть кто-то другой этим занимается. От тоді-то я і почув від нього фразу: «Это гордыня тебя обуяла».
Да пошел ты нахуй, кацапский долбоеб! Вилаявся я про себе, відчувши, що то демон в мені матюкається на святу людину. Цілий день ходив з опущеною головою, читаючи «Отче наш», а ввечері напросився до отця Нектарія на сповідь. А расскажи-ка мне еще раз о блуднице, попросив схимонах, відпустивши рабу Божому Антонію гріхи гніву та гордині. Після кожної сповіді він просив, аби я в подробицях переповідав йому історію про нас з Євою, котру я обкінчав на дачі у Товстого Вовчика. З огляду на мою мистецьку натуру, історія дедалі приростала новими деталями, від оприлюднення яких святий отець умлівав, примовляючи: «Блаженны те, кто не осквернились женами». Хочешь исполниться небесной благодати и узреть лик Господа? Зненацька схопив він мене за руку. Если на то будет Божья воля, слухняно відповів я. Будет на то Божья воля. Есть контакт! Досить рвучко сів на ліжку схимонах, мацаючи себе в районі паху. Бігом зови сюда братьев Кукшу і Єлисея. Справжнє диво сталося, коли ми з братами повернулися до його келії. Допіру я ніколи не бачив отця Нектарія в вертикальному положенні, бо з огляду на численні тілесні недуги і молився він, і їв, і спав, і сповідав, не встаючи з ліжка. Але нині, оповитий тихим сяйвом лампад, запалених перед образами святих, чорною горою стояв святий отець посеред келії, вдягнений у чернечі шати, з високим клобуком на голові, спираючись на патріарший жезл, що тьмянів старовинним сріблом набалдашника у вигляді рибки, одного з святих символів Христа. «На колени, демон! На колени!» – заволав отець Нектарій, коли Кукша з Єлисеєм, замкнувши зсередини на старовинну клямку важкі дубові двері, заломили мені руки за спину, пригинаючи карк до землі. «Назови свое имя, демон!» «Говори, что ты Асмодей», — нашіптував у ухо брат Кукша. «Так ну я же...» «Да не пизди, блядь, делай, что тебе говорят!» Боляче охопив мене за волосся найсмиренніший з усієї братії інок Єлисей. «Быстро, блядь, назвался Асмодеем!» «Асмодей!» — пробелькотів я перед тим, як міцні руки монахів, легко підкопивши моє юнацьке тільце, вклали його обличчям униз на залите сукровицею та гноєм проперджене ліжко, а потім заходилися здирати з мене одяг.
Кажется, они хотят меня выебать. Пронеслось в голові жахливе припущення. Слухайте, ну я чув, що у московитів це своєрідний ритуал, що його сповідують в тюрмах і монастирях, а ще навіть у вищих ешелонах влади. Але ж допіру гадав, що то все казки, байки, наклепи недругів. А воно ж диви, як життя повернуло. О святой жезл Иоанна Кронштадтского, именем отца нашего святого Серафима Саровского чудотворца, преподобного Сергия Радонежского, священномученика Киприана, святого Пансофия Афонского и всех святых земли русской, изгони беса похоти Асмодея, который овладел рабом Божиим Антонием. Їй-бо виїбуть, подумав я, відчувши, як під монотонне читання дев'яностого псалма моїх оголених сідниць торкнулася голівка металевої рибки. Не убоишься от страха нощного, от стрелы, летящей во дни, от вещи во тьме приходящей, от стреща и беса полуденного. Падет от стороны твоей тысяча и тьма одесную тебе. Після цих Соломонових слів рибка зникла. Натомість за моєю спиною зчинилося шарудіння, принесши плечам полегшення, бо одна пара рук кудись зникла. Не придет к тебе зло, и рана не приближится к телеси твоему, яко ангелам своим заповесть о тебе, сохранити тя во всех путях твоих. На руки возьмут тя, да никогда преткнеши о камень ногу свою, на аспида и василиска наступиши и попреши льва и змея. Після цих святих слів я відчув на своїх сідницях дотик живої плоті. Ситуація ставала критичною, загрозливою. Да нахуй! Нахуй! Щосили ревнув я, намагаючись перевернутися на спину, бо мені дійсно оселилася буйна, неконтрольована якась справді демонічна сила. «Держи демона! Держи суку!» – кричав отець Нектарій, чий хуй постав прямо перед моїм писком. Член у ченця був просто гігантський, як палка лікарської ковбаси по два двадцять, за якою й досі тужать адепти совка. Від православного хуя, немитого від самого Великодня, тхнуло гнилою скумбрією. Я уявляю собі, як волали демони, коли ця, блядь, ковбаса московського патріархату опинялася у когось в сраці. А я то все думав, чого деякі послушники після обряду вигнання бісів ходять з такими, блядь, просвітленими обличчями.
та скляними очима, наче побачили сьоме небо. «Єбіте! Єбіте демона в рот!» – волав брат Кукша, намагаючись утримати мене на ліжко, в той час як брат Єлисей підтримував поділ довгої чернечої ряси, аби отцю Нектарію легше було виконувати обряд вигнання бісів. Але біс всередини мене розбушувався, бо я крутився і вивертався, звідки й сили взялися, а ще кричав: «Отпустите меня, йобаные пидорасы!» «Не отпустим, а опустим!» – борюкалися з демоном лаврські ченці. «Да как же мне его выебать, когда он извивается, как змея?» Тримаючись за їлду обома руками, бідкався отець Нектарій. «Поворачивай демона задом! А-а-а!» Бився демон у міцних чернечих руках. «Да повернись ты, сука, ёб твою мать!» – лютувала чернеча братія. І раптом за моєю спиною почулося: «Ох!» Після чого хватка на плечах ослабла. Затим прозвучало друге «Ох!» І плечі мої звільнилися. Обернувшись, я побачив, як з хуя отця Нектарія, пульсуючи, витікає чорна кров. Поточені цукровим діабетом судини схимонаха, не витримавши напруження обряду вигнання бісів, лопалися, як старі труби. Смердюча рідина витікала не тільки з хуя, але й з ніг, вух і навіть очей. Тож коли тіло старця осіло в масну, наче спрацьована машинна олива калюжу, я, скориставшись розгубленістю братів Кукші та Єлисея, кинувся до дверей. От з того часу і ходить між лаврських старців та послушників легенда про демона, який, вискочивши з келії отця Нектарія, голим, волаючи «нахуй, нахуй», кинувся вниз галереєю до ближніх печер, далі повз колодязі Антонія Феодосія побіг до Дніпра і там втопився. Гола людина на голій землі. Ось що буквально означає термін «екзистентний». Вільне існування, без будь-яких масок. Коли ніхто і ніщо не примушує тебе бути тим, ким ти не є. Це намагання виходу з усіх соціальних колізій, втеча від категорій моралі, естетики, етики. Що лишається з людиною, коли вона скидає з себе усі нашарування, лишаючись наодинці з собою і Богом? Тільки хуй. Універсальна величина, яка означає і все, і нічого водночас.
Нахуй, сказав Бог Адаму, виганяючи того з раю. За цим принципом і досі живемо. Цю істину я осягнув на дніпровських схилах, коли голий, крізь рясне гілля каштанів, кленів та горобин роздивлявся тьмяніючий у сяйві повні фалос Києво-Печерської лаври, що дибився у нічне київське небо. «Братан, ти чого тут голий сидиш?» – виринув з кущів місцевий бомж. «Голым по земле ходить нельзя, менты загребут. На вот, прикрой срамоту», – випропав своєї сумки уживані треніки. «Нифига себе, настоящий Адидас?» – здивувався я. «И тебе не жалко?» «А!» – махнув рукою бомж. «Американские миссионеры раздают возле Суворовского училища. Думают, нас бесплатным адидасом купить можно. Ничего, придет времечко, и мы их всех ядерной бомбой угандошим. Ибо с нами Бог, а американским сатанистам пиздец». Так святые отцы лаврские говорят. Дякую. Е, до речі, Єлизавета, яка сидить по той бік екрану, <laughs> от вона, хоче сказати, що
Книжку можна передзамовити або підтримати за посиланням укрідеабук крапка ком крапка ю а. Його лишаємо під цим відео.
я залишу на цій книжці автограф, і книжка буде освячена самим Антіном Мухарським. Її можна прикладати до всіх місць, де болить, але вона точно зцілить вашу душу якісним русофобським українським гумором. Слава Україні!
Героям слава!